Ось такий нечастий фотоапарат попав мені в руки. Панорамний Горизонт. Зроблений в Радянському Союзі. В гарному стані. Ось такому. В комплекті є руків'я, яке чіпляється ось сюди. Є паспорт. Зроблений в 71-му році. Ось так він працює. Ось. Покажу зараз вам його. Ось. Сюди вставляється плівка. Ось. Ось такий фотоапарат.